Так, всім доброго дня. Який план на сьогодні? А сьогодні ми йдемо здавати бутилки та на них щось собі придбаємо. Зараз буквально покажу, як ця вся процедура проходить тут, в Німеччині. Скільки у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 бутилок. Кожна з них вроді 25 центів. Ще ні разу тут не здавали, тому зараз з вами сходимо, здамо. Ось так ми топаємо в магазин. В даному випадку це Kaufland. І зараз будемо здавати наші бутилочки. У нас тільки пластик, скла немає, тому зараз підійдемо, покажу вам. Тут ще, оказується, може бути черга на здачу бутилок. Ось такі справи. Так, ще раз показую цей чек. Ми здали 14 бутилок, кожна по 25 центів, вийшло 3,50. Ми здали в Кауфленді, і в Кауфленді тепер на цей чек ми можемо скупитися, що ми зараз і зробимо. А вам бажаємо всім гарного дня.